Дійсно, хто є на цьому місці, ми можемо сказати, до цього часу всім допоміг нам Господь. Він беріг наше життя. Комусь, може, 20 років, комусь більше, а комусь вже, можна сказати, вже старший похилий вік. Але дійсно написано в Еклезіаста, в Слові Божому, в Старому Заповіті, що є на все час. Є час народжуватись і час помирати. А як важливо, коли Бог дав нам час прожити на цій землі, і ціль Бога, чому Бог дав нам життя, це щоб ми пізнали Його, що ми увірили в Нього, що ми були разом з Ним там, де знаходиться Він, у вічному блаженстві в раю. Я пропоную таке місце Слова Господнього, це буде Свята Євангелія від Святого Луки, 16 розділ з 19 вірша, таку історію, яку нам розказав Ісус, і вона є записана на сторінках Священного Писання. З 19 вірша читаємо. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його з трупами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили і рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе, тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас». А він відказав: «Отож, Отче, а благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо 5 братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Авраам же сказав: «Вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх». А він відказав: «Ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються». Йому ж він відказав: як Мойсея і пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Отаку історію розказав нам Господь. І це не є притча, це не є притча, а це є реальна історія, яку розказав наш Господь. І дивіться, що ми здибаємо з цієї історії. Ми здибаємо, що жило два таких чоловіка. Це один, не названо його ім'я, але названо, ким він був. Що він був людина не бідна, людина багата.
Щоденно розкішно бенкетувала. Ви знаєте, зараз є такі люди, і багато таких людей, коли спілкуєшся з такими людьми і хочеш запропонувати їм читати Євангелію чи пізнати Господа, вони кажуть так: ми ще молоді, ми ще багато чого не побачили в житті, ми хочемо пожити, ми хочемо насолодитися, а тоді прийде, каже, вже старість, ми задумаємося, чи нам читати Біблію, чи не читати Біблію. Але ви знаєте, Бог дає життя, але звідки ми знаємо, чи ми доживемо до старості? Бог знає один, скільки Він нам відміряв жити на цій землі. І як важливо, поки Господь пропонує своє спасіння, як Він кличе, сьогодні кличе, як важливо не відкладати на завтра. Як важливо не думати, що подумають про мене друзі, рідні, близькі, чи, скажімо, мама, тато, чи, можливо, мої діти. Так, що подумають вони, що скажуть, можливо, я зраджую, чи батьківську віру, як говорять. Так? Але насправді віра в Євангеліє, коли ми повіримо в Євангеліє, так як написано, це єдина віра, яка приводить до щирого пізнання Бога. Адже написано, що Євангеліє – це є сила Божа на спасіння кожному, але кому? Хто вірує в неї. І отож Бог дає нам таку можливість примиритися з Ним, поки ще б'ється наше серце в груді. Цей багач, він постійно бенкетував. Більше, я думаю, знаєте, він розумів, що він з одного часу відійде з цієї землі. Але я знаю, що він не знав свого часу, коли він відійде. Він не знав, коли він відійде з цієї землі. І дивіться, що тут такого поганого? Він не був алкоголіком, він не був наркоманом, він не крав і нікого не вбивав. Біблія про це не говорить. Він всього-навсього розкішно, щоденно бенкетував. Тобто він жив так, як він хотів. Він жив для свого задоволення. Але перед Божим лицем ми бачимо, що він не дбав про небесне. Він не шукав Господа. Він постійно пробував в своїх, можна сказати, таких задоволеннях земних. І от більше того, він навіть Лазаря, праведного, який знаходився біля його воріт, він закривав очі, він не бачив його. Лазар, він був праведною людиною. Дехто може сказати, що Лазар, можна подумати точніше, що Лазар, він попав в рай, бо він був дуже тяжко хворий, з трупами вкритий. А насправді воно не так. Це не означає, що якщо ми тяжко можемо бути хворі, деколи спілкуєшся з людьми, і вони кажуть, навіть старшого віку, вони кажуть, я вже все перетерпіла в своєму життю, я багато чого, каже, перетерпіла, багато хворіла, в мене такий тяжкий шлях. Бог мені якось це порахує, якось я буду в раю. Але це не спасає.
Це не спасає, що ми пережили, яке, можна сказати, пережили, як нам тяжко було, яке наше здоров'я. Спасає єдина віра в Боже Слово і щире покаяння, і потім життя згідно Євангелії. Оце спасає. І неважливо, чи людина здорова, чи вона хвора, але якщо вона повірить в Господа і буде притримуватися Євангелії і залишиться Богу вірна, оце її спасе. Оце її спасе, і тільки тоді вона унаслідує Царство Боже. І тут ми бачимо таку історію, що помер багач і помер Лазар. Помер Лазар, і зразу ангели Божі віднесли його в рай, в лоно Авраамове, це на теперішній час рай. Знаємо, що коли ми, можна сказати, прийде час нашого до завершення, коли ми помираємо, все. Це рівноцінність, немов би Христос прийшов за нами. Ось зараз, поки ми ще є на цьому місці і чуємо Євангелію, ми можемо поправити своє життя. Ми можемо примиритися з Богом. Ми можемо покаятися. А коли ми помремо, нічого вічності вже не зможемо змінити. Хоч, може, захоче, хтось захотів, хто потрапив в ад і вічно мучиться, він, може, захоче ще щось змінити і буде, можна сказати, хотіти. Але пізно. Пізно. Поки ми ще при житті, поки наше серце б'ється, то так говорить до нас Господь. Каже, коли апостол Павло був свого часу, прийшов до міста в Афінах, він говорив, ось каже, Господь сьогодні усім наказує, щоб скрізь каялися. Бо Він визначив день, коли буде судити весь світ через Ісуса Христа, якого воскресив Він із мертвих. Як бачимо з цього контексту, що Господь сьогодні всім, хто ще не примирився з Богом, наказує, щоб каялися. Щоб каялися, бо такого часу, повірте, може більше не бути. Сьогодні так, може сказати, що ти таке говориш, може я ще проживу. Так, прожити ще можна. Але чи покаятися потім можна? Оце вже інше питання. Бог, коли кличе, от тоді важливо відкликнутися. Ось тоді важливо відкрити своє серце і повірити в Євангелію. Бо потім ще можна прожити 40 років, 50, 60, але такого поклику в житті більше може не бути. Це так важливо в нашому житті послухатися голосу Господнього, поки звучить Його Слово. І ми бачимо, що зразу ангели Божі, коли людина помирає, люба, чи праведна, чи грішна людина помирає, приходять ангели Божі. І одних відносить в рай, праведних людей, а грішних людей відносить в ад. І ми бачимо, цей Лазар, він був праведним, його віднесли зразу в рай. А багач, що з того, подумаймо, він тут насолоджувався. Вів щасливе життя, як по-сучасному говорити, то можна сказати, багато хто позаздрив такому життю, як мав цей багач. Вельми гарне життя, щоденне, розкішне. Але що з того життя? Що з того життя, що він прожив і так розкошував? А яка вічність в нього? А яка вічність? Ісус Христос сказав, яка користь, якщо людина здобуде весь світ, Якщо вона буде мати все багатство, всю славу, всі маєтки, яка користь, каже, коли вона свою душу занепастить, коли вона не спадкує життя вічного, коли закінчиться її життя, вона піде на вічні муки, на вічну погибель. Яка користь, каже, якщо можна дати взамін за душу? Нічого не можна заплатити. Скільки би статки не було маєтків, неможливо щось заплатити за нашу душу. Тому і прийшов Ісус Христос і віддав жертву себе за наші гріхи, щоб кожен, хто вірує в Нього, мав життя вічне. А кожен, хто не вірує в Нього, життя вічного не побачить, а вже гнів Божий перебуває на тих людях. Вже гнів Божий, ті люди, які не відкидають Ісуса Христа і не хочуть вірувати в Євангелію, вже перебуває на них гнів Божий. І збудеться він, коли вони помруть, чи коли прийде Христос. О, як я не бажаю цього ні собі, ні вам, хто є на цьому місці, брати і сестри, і дорогі слухачі. Нікому не бажаю, щоб хтось із нас пішов на вічні муки. Це саме страшніше, що може бути для людини. Саме страшніше. І ми бачимо, цей багач, він помер, він опинився зразу в аду. І бачимо, що він все пам'ятає. Він пам'ятає, він при пам'яті, повністю при пам'яті. Він пам'ятає своїх братів, він пам'ятає свого батька, він пам'ятає все те своє життя. І я хочу сказати, що і вічності. Все життя ми будемо пам'ятати, як ми проводили. Все аналогічно. Але що саме страшніше, що цей багач, він попав, перетнув порог вічності, де немає кінця. Де немає кінця. Уявімо собі, початок ми маємо, ми народилися, а кінця ми не маємо. Наше тіло, воно взяте з пороху земного і в порох куди повернеться. Хробачки гарно з'їдають і все. А дух наш, душа, вони є вічні. Ось, коли ми помираємо, зразу ангели Божі приходять, і наш дух йде або в рай, або в ад. Відповідно того, як ми жили на цій землі. І оцей багач, дивіться, настільки сильні муки, там будуть надприродні муки. Там не є такий вогонь, як собі можна уявити, що запалив сірника і воно горить. Ні, і згоряється від того вогня, і робляться пожари. Це надприродній огонь, якому немає кінця. Це надприродні муки огризення совісті. Це надприродні муки, де людина вже не буде мати виходу з того. І вона не зможе щось поправити в життю. І дивіться, що цей багач. Він згадав, він подивився, він побачив цього Лазаря, він побачив цього Авраама, і він розуміє, що йому вже звідти не вийти. Він розуміє, що вже полегшення особисто він не може собі дати. І він просить цього Лазаря, так як він праведник той Лазар, він каже до Авраама: Аврааме, ну скажи, щоб він прийшов до мене, хоча б пальця прохолодив мій язик. Уявім собі, які надприродні муки людина мучиться, що вона хоче хоч би трошечки полегшення, хоч би чуть-чуть легше їй було, бо знає, що звідти вона вже не вийде, бо знає, що це вже її кінець, все.
Брати і сестри, Христос прийшов для того, щоб нас визволити від майбутніх мук. Написано в посланні Ефесянах, що ми були мертві. Люди до увірування, всі категорично до увірування, які не знають Господа і не живуть згідно Євангелії, вони є духовно мертвими. Вони є тими людьми, які приречені, Боже Слово говорить, на гнів майбутній. Але увірувавши в Господа Ісуса Христа, Бог нас прощає всі нам гріхи, звільняє нас від кайданів сатани і дарує нам життя вічне, і дарує нам вільний вхід в Царство Боже. То скажіть, чи стоїть прожити марно своє життя? От прожити 40 років, 50, 60, 80, це ж марне життя. Апостол Петро говорить, що нам передане це марне життя від батьків. Тобто ми проживемо це життя, але воно без Бога є марним. Воно без Бога є даремним. Можна щось досягнути в тому життю, але все це в кінці. Соломон сказав свого часу, а все це марнота. А все це і марнота, і ловлення вітру. Ви бачите, наскільки нам важливо зрозуміти, що Бог нас створив вічними, і Бог бажає, щоб ми служили Йому. І дивіться, написано, коли цей багач хотів, щоб йому легше стало, Авраам каже, між нами і вами велика безодня поставлена. Неможливо, щоб з раю в пекло хтось переходив, з пекло в рай. Це показується те, що ніякого чистилища, ніяких таких, можна сказати, речей там немає. Там є дві вічності – рай і пекло. І ті, хто в раю, ніколи не зможуть прийти в ад. І ті, хто в аду, ніколи не зможуть прийти в рай. Ніколи. І що головне, що цей багач, він просить, він розуміє, що звідти вже йому не вийти. Але він просить за своїх рідних. Він переживає, каже, щоб вони не прийшли на це місце страждання. І він говорить, каже, отче Аврааме, пошли Лазаря, хай він з'явиться, хай він скаже, які тут муки, щоб не прийшли вони на це місце страждання. Сьогодні, коли проповідується Євангелія про пекло, про рай, можна почути таку думку і дуже, дуже часто від декого, а звідти ще ніхто не вернувся, і там ще ніхто того не бачив. От якби звідти повернувся і мені розказав, то може я би тоді і повірив. А Боже Слово говорить подібно так, як сказав цей багач. Пошли Лазаря. А що Господь відповів через Авраама? Як Мойсея пророків не слухають, то коли хтось з мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Для нас Господь залишив Євангелію. Мойсей пророки – це старому заповіті. Для нас тепер Євангеліє, як ми чули, що це є сила Божа на спасіння кожному. І якщо ми не віримо в Євангеліє, якщо ми не віримо в ту, що так написано і так воно збудеться, то навіть якби хтось з мертвих воскрес і почав нам щось говорити, не повіримо.
Євангелії предостаточно для того, щоб повірити в неї так, як тут написано. То так просто написано, що навіть людина неосвічена піде, людина незнатна, проста, неграмотна, і вона ніколи не заблудиться. То так зрозуміло написано про рай, про пекло, про вічність, про гріх, про святість. Лиш би брати її в руки, полюбити це слово, читати його, досліджувати його, втілювати його в своє життя, і Бог обіцяє вічне життя. Оцього бажає Господь. І я би хотів, щоб ми кожен із нас, хто є на цьому місці, задумалися, чи примирилися ми з Господом, чи живемо ми так, як вчить Слово Боже, адже попереду вічність. І дві вічності є. Є рай і є пекло, третього не дано. Третього не дано. І я знаю єдине, що ця проповідь, або те, що ми зараз тут співаємо, збираємося, проповідуємо, воно просто так не буде, не є в нашому життю. Або воно принесе благословіння і спасіння, або воно буде нам на осудження. Но я бажаю, щоб кожен із нас тут, хто є, не загинув, але прийшов до пізнання правди Божої. Тому заохочую всіх, хто ще не примирився, щиро в своєму життю покаятися перед Богом, щиро відвернутися від гріховного свого способу життя, поставити хрест на минулому способу життя і почати читати, вивчати, досліджувати Євангелію, жити згідно неї. Хай усіх нам в цьому нам допоможе Господь, щоб коли закінчиться наше життя, ми були там, де знаходиться Лазар, в раю. Адже він вічно буде тішитися. Він вже тішиться, цей Лазар, і вічно буде тішитися. А цей багач, скільки років пройшло, мучився і буде вічно мучитися. Тому хай нам Бог допоможе вибрати частку біля ніг Ісуса Христа і служити Йому, посвятити своє життя, скільки нам призначено на цій землі для Нього. А Він обіцяє нам вічне життя. Будьте благословені, хай усіх вас, хто є на цьому місці, рясно благословить Господь. Амінь.